Добрий вечір. Ви дивитесь ток-шоу «Ми», ну, що називається лайт-варіант, літній варіант на час відпусток. Ми працюємо е, ось на локації е, інтернет-телебачення Кіровоградського «Кіт». Але це ми, це ток-шоу «Ми». Е, почнемо. Е, до нас звернулася група громадських активістів з тим, аби ми висвітлили перебіг справи по резонансному, дорож... резонансному Д Т П. Нагадаю, двадцять сьомого червня у Кіровограді син колишнього високопосадовця на автомобілі «Сітроен» зіткнувся із автомобілем «Москвич». Унаслідок Д Т П, дорожньо-транспортної пригоди, одна людина загинула, інші пасажири, серед них діти, опинились в реанімації. Так ось, громадські активісти підписали великого е, колективного листа. Ось кілька десятків підписів, е, вони в мене в руках ці підписи, щоб ми, мета цього листа, щоб ми не забули про трагедію, щоб найголовніше, справа була проведена чесно і прозоро. Сьогодні ми спілкуємось із двома представниками активного громадського сектору Кіровограда, це Andrii Lavrus та Микола Гречуха. Добрий вечір, панове.
Доброго вечора.
А, з ними говоримо, як суспільству не дозволити спустити справу, як то кажуть, на гальмах.
Доброго вечора.
У другій частині до нас приєднаються Андрій Гардашніков та Анна Кулєва. Ми з ними будемо говорити про тестування керівників поліції та його результати. Отже, почнемо з того, що подивимось сюжет наших колег із програми «День за днем», новинної програми. Нагадаємо певні деталі, певні особливості ось тієї резонансної дорожньо-транспортної пригоди.
Суд таки залишив за ґратами Олександра Постриганенка, який скоїв смертельне Д Т П в Кіровограді. Нагадаємо, аварія сталася минулого тижня. За свідченнями очевидців, двадцятирічний водій «Сітроен» влетів на зустрічну смугу і протаранив «Москвич», в якому було шестеро людей. Внаслідок Д Т П водій «Москвича» помер в лікарні, решту пасажирів із травмами різної тяжкості госпіталізували. І в найважчому стані шестирічний внук загиблого. Винуватець аварії намагався втекти з місця пригоди. Ленінський суд обрав йому міру запобіжного заходу шістдесят діб під вартою без права на внесення застави. Адвокат оскаржує рішення. Перед початком судового засідання Постриганенко вів себе агресивно по відношенню до журналістів і заборонив його фотографувати. З проханням не дозволяти фото-відеозйомок звернувся і до суду. Той вимогу задовольнив. Адвокат Постриганенка просив суд змінити запобіжний захід. Мовляв, підозрюваний повністю визнав свою провину і надав свій закордонний паспорт слідчому, а відтак не зможе переховуватися від слідства. Прокурор наполягав на триманні під вартою. Аргументи – чоловік зможе впливати на свідків. Сам винуватець Д Т П заперечив, що був в нетверезому стані за кермом. Каже, в той день аварії випив трохи більше бокалу пива. Порадившись, суд відхилив клопотання адвоката Постриганенка і зал аплодував такому рішенню стоячи.
Стан здоров'я мого підзахисного судом взагалі не досліджувався та до уваги не брався. В матеріалах провадження мається довідка обласної лікарні, в якій зазначено, що Постриганенко а, був госпіталізований з закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, а, ушибом грудної клітини та іншими травмами.
Конечно, мы, мы довольны тем, что его не выпустили, но все, мне кажется, самое главное еще впереди. На данный момент, значит, э, старшую дочку мою выписали, но еще, ну, дома таблетки и все остальное. Э, Младшая моя дочь находится на вытяжке, перелом руки. Вот. Что касается Данила, э, сейчас, в принципе, состояние стабильное тоже, как и оставалось. Операция будет на ноге, операция, скорее всего, будет на, э, на лице.
Отже, панове, маємо колективного листа. Микола підписав його, до речі, Андрій ні, але ну, там певні, певні, так, не було.
Ну, його просто не було на засіданні.
Що це означає для вас сьогодні? Яка насправді необхідність, яка сьогодні насправді ну, бажана, бажана дія від нас з вами щодо розслідування цієї, цієї резонансної Д Т П?
Ну, я підписав цей лист по одній простій причині. Це недовіра органам У М В С, зараз вже йде переатестація майбутньої поліції. Чому? В суспільстві є недовіра. Ця недовіра викликана тим, що неодноразово подібні резонансні справи, ну, як то кажуть, заминалися. Тобто вони рішалися, вирішувалися чи за гроші, чи за якимись особистими зв'язками, і такі справи спускалися на ноги, за них забувалося і інше. І тому е, було таке прийнято рішення на громадській раді при облдержадміністрації, е, представники різних <clears throat> громадських організацій підписали даний лист до керівництва е, вашого каналу, аби це постійно ця ситуація моніторилася. Я думаю, що його варто було розвернути не лише по цій ситуації, а й по іншим подібним е, злочинним діям, які були вчинені, аби громадськість разом з журналістами е, тримала на пульсі дану ситуацію, тому що в суспільстві є недовіра. Якщо така недовіра є, ми маємо разом допомогти представникам уже тепер нової поліції цю справу розслідувати, показати її всі чинники, і щоб людина понесла саме ту відповідальність кримінальну, яка передбачена згідно закону, щоб перед законом були рівні всі, тобто всі громадяни, незалежно від того, які, чиї вони діти, скільки статків у їхніх батьків, які вони посади займають. І тоді наше суспільство дійсно буде ставати і проєвропейським, громадянським, те, за що ми стояли на Майдані більше двох років тому.
Андрій, ви підписали цей лист, якби ну, мали б таку можливість. В принципі, і зараз вона є. А, Які мотиви?
Я можу сказати, що е, я підтримую е, дії, які, ну, зробили в частині того, що має бути громадський контроль. Адже вже, як показує наша дійсно практика, без громадського контролю справи дійсно е, ті самі правоохоронні органи і суди наскільки корумповані, що ці всі питання замилюються, ці питання вирішуються. Ну, нас звикли, якщо ти щось накоїв, ти можеш порішати, тому що е, вже є практика цих всіх. Тому я повністю підтримую те, що цю, це питання треба тримати на громадському контролі і завдячуючи суспільному резонансу, я сподіваюся, що щас ця справа буде справедливо розглянута, справедливо розслідування і суд винесе справедливе рішення. І саме завдяки спільній роботі от буде громадськості, журналістів, я думаю, що доведеться все-таки, вдасться тримати все під контролем і щоб було справедливе рішення.
А з іншого боку, це лише одна справа, лише одна дорожньо-транспортна пригода. Буквально е, з, на наступний день чи кілька, через кілька днів е, сталася ще більш жахлива трагедія у Олександрійському районі, де
З маршруткою.
За участі С Б У.
загинула вся сім'я. Так, за участі автомобіля С Б У, ми не знаємо, хто там винний, але ось насправді загинула чоловік, жінка і, і маленька дитина. Там ніхто не піднімав е, жодного колективного листа, ніхто не піднімав ажіотаж навколо цього. Давайте беремо будь-який злочин, дрібний, там, хуліганство. Ми ж не підписуємо колективні листи з вимогою ось,
От, дивіться, в цьому, можливо, є і проблема, певна пасивність наших громадян в тому, що от, е, десь хтось не контролював, має будь-які, ну, от такі Д Т П, які трапляються за участю там, там, чи високопосадовців, чи будь-кого, е, треба, щоб вони були е, по, рівно для всіх розслідувань, незалежно, як сказав Микола вже, яка в тебе посада, чи хто твій батько. Має бути е, от таке, ну, справедливе розслідування. Якщо цього немає, от тоді громадянське суспільство починає обурюватися. Давайте згадаємо, от, окрім того, що це, що ви сказали, Д Т П, раніше було по вулиці Пушкіна, пам'ятаєте, Лексус теж збив. Пізніше, через деякий час, на цьому ж самому автомобілі вже їхав е, працівник поліції, да, це саме чоловік.
ну, чоловік, так. Е,
Пізніше, от сьогодні буквально читав, е, колишній працівник ДАІ, п'яний за кермом. Тобто такі справи без громадського контролю, ви бачите, ну, люди звикли жити е, справами порішать. І все дозволеності. Цього не має бути. Мають бути всі рівні, незалежно від, я скажу, своїх статків чи, чи посади. А будь-яке, будь-яке яке рішення трапляється, ну, громадянське суспільство має бути завжди готовим е, тримати всіх під контролем. Тому що і те саме навіть, ну, по цьому Д Т П мені, наприклад, теж я читав про нього, і мені е, не зрозуміло, ну, там, там наскільки було, встановлюються обставини загибелі. Хто сталося? Ну, в даному випадку, дивіться, якщо брати е, п'яний хлопець за кермом, ну, там, я думаю, працівники С Б У не були п'яні.
Різні випадки трапляються. А тут, коли п'яний, і тим більше він хотів втекти з місця, ну, однозначно, і потім вже, як за інформацією ЗМІ, що там приїжджав його батько, казав, я порішаю, то такі випадки, звичайно, не треба залишати поза увагою і доводити до справедливого їх завершення.
Все ж таки, Микола, от за яких обставин ви б сказали, що е, кожен має робити свою роботу і, можливо, б цей колективний лист від громадських організацій не з'явився б? Ну, наприклад, е, підозрюваний не вчиняв би спроби залишити місце Д Т П. Е, його батько не приїжджав там в лікарню і не були б, ну, от наш колега там Валера Лебідь, то він сказав, що і погрози йому були там.
Угу.
Якби ось таких ознак не було, були б підстави. Е,
Пане Дмитре, дивіться, я можу сказати, чому я підписав. Дійсно, тому що є недовіра до правоохоронних органів. Тому що е, поведінка батька зухвала, ми розуміємо чому, тому що людина належала до певної касти, людина, мабуть, ще не зрозуміла, що суспільство, ну, на жаль, не відбулося тих радикальних змін, але вони відбуваються, людина просто зависла ще в своєму певному, е, скажімо так, своїй певній там категорії.
тобто навіть не поведінка батька, не поведінка підозрюваного цього сина.
Але я приведу просто приклад по собі, чому громадськість має держати руку на пульсі, чому я підписав, чому у мене особисто є недовіра до правоохоронних органів. Моя ситуація, моє ув'язнення під час Майдану, до цього часу я ходю по кругу, я вже пишу там не одне звернення, я не можу довести, що ті участковий, да, дільничний і ті слідчі, які вели ці справи, по мені, по Сашку Ратушняку, по іншим активістам, до цього часу ми не можемо довести, що це було незаконно. Соответственно, якщо ми розуміємо, якщо ми публічні люди, ми маємо доступ до телебачення, ми маємо доступ до посадових, вищих посадових осіб обласного значення, якщо ці люди, ми не можемо до кінця довести певні речі, то ми розуміємо, що ми просто зобов'язані підтримати звичайних громадян, які постраждали в даній Д Т П, для того, щоб було законне рішення, для того, щоб правоохоронні органи провели розслідування, учли всі нюанси, а потім, я думаю, що цей лист має бути не тільки до правоохоронних органів, Андрій правильно сказав, а потім уже проконтролювати і суди. Тобто представники громадськості мають прийти на суд, прийти не один і не один, можливо, десяток, аби судді розуміли, що не вдасться заховати, не вдасться зробити якісь там певні маніпуляції з законом і кримінальними статтями, щоб дане рішення саме було таке. Я думаю, що коли пройде декілька років, і коли отаке рішення одне, друге, п'яте не дадуть можливість замовчати, за, скажімо так, спустити на низ, я думаю, що після того, як пройде атестацію нові поліцейські і залишаться ті, які достойні там залишитись, через декілька років у нас із вами не буде таких приводів утворювати інформаційний привід для того, щоб когось контролювати. Учитель буде вчити дітей, лікар буде лікувати, правоохоронці будуть розслідувати, а суддя буде приймати законні рішення згідно Кримінального кодексу України.
Тим не менше, я не погоджусь в тому плані, що Говорячи, що міліція чи поліція погана, ми говоримо, що всі погані. Має бути певний прецедент, має бути, мають бути підстави, що справа розслідується не так, або, ну знаєте, є ймовірність, так, ви назвали цю ймовірність, що особисто проти вас вчинили незаконно, і ви поки що...
Не тільки проти мене, два десятка чоловік.
Має бути вердикт по кожному епізоду, так? І то тільки тоді ми можемо стверджувати, що...
Я не сказ... я не сказав, що вся міліція погана. В даному випадку суспільство, громадяни спрацювали на випередження, аби не було очередного прецедента, коли буде зам'ята ця справа.
Угу.
Громадська рада, представники громадської ради і активісти від громадськості спрацювали на випередження, аби такої резонансної справи, можливо, через засоб масової інформації, для інших це буде, на днях Верховна Рада прийняла закон про збільшення штрафів, да, щодо випивки, там до десяти, до двадцяти, до сорока тисяч, позбавлення прав на один рік, на, на два роки, на, на, ой, на три роки, на десять років.
Угу.
Я думаю, що отакі всі методи комплексно, да, і збільшення штрафів, і позбавлення прав на водіння, і громадський контроль, і неможливість порішати. Оце все в комплексі має спрацювати. Ми розуміємо, що за один день не робиться, я не ідеаліст. Але все ж таки громадськість, якщо вже ми на себе взяли цю відповідальність, ми маємо її нести.
Окей, яким чином? Яким чином контролювати?
Ну, на, на превеликий жаль, у нас, не, окрім Д Т П, у нас більшість справ, ну, в Україні, які там ситуації, які трапляються, без громадянського тиску, без громадянського, без суспільного резонансу, ну, дуже складно щось вдається зробити. Те саме от прийняття е, закон, законів в Верховній Раді, от дуже часто, да, ми бачимо, коли проходять там щодо е, от останній арешт Онищенка, теж були акції, приходили громадські активісти. Тобто має бути суспільний тиск. Тому що, чому так? Тому що у нас органи там, державної влади, правоохоронні органи відстають від розвитку громадянського суспільства, це правда. І суспільство намагається, ну, такими своїми діями е, спонукати їх, ну, працювати чесно, по-іншому і йти в ногу разом із суспільством. Але чомусь у нас це заторможується, можемо так сказати. Я вважаю, що ну, в даному випадку е, громадянське суспільство, ви подивіться, закликає просто бути більш е, уважним, е, привернути увагу до цього випадку. Громадянське суспільство і ті, хто підписали, вони закликають там до інших дій. Все в межах е, закону, все, що було по справедливому. Тобто я вважаю, це нормальна позиція, і в будь-яких е, демократичних там європейських країнах е, участь громадськості у державотворенні є, ну, основною. Тому і в нас, в принципі, це нормальний процес, я вважаю. І те, що громадськість привернула увагу, це тільки подяка їм, щоб е, справу знову ж таки не замилили.
Ви говорите про те, щоб все було чесно і прозоро, а чи не є у вашій, в, у цих словах вже відповідь або рішення суду, яке ви хотіли б почути. Якщо ви почуєте інше, то це означає, що справа розслідувана непрозоро і, ну, нечесно.
Ні, дивіться, є...
Тобто, якщо суд встановить, ви знаєте, а він то справді там, ну, у стані афекту, це по-перше, цей підозрюваний. По-друге, водій загиблий москвича, там щось не так, от щось їхав, розумієте?
Пане Дмитре, ну я вам хотів би відповісти. Є, як мінімум, наскільки я бачив по сюжету, як мінімум п'ятеро-семеро свідків, які можуть дати свідчення, по-перше.
Так.
По-друге, так сталося, що на місці Д Т П майже зразу з'явилися представники ваші колеги, які зафіксували і той самий тормозний шлях, да, і по ньому можна встановити. І якщо працівники правоохоронних органів чітко дадуть картинку, чому ми і звернулися саме до телебачення, сьогодні ми дамо свої коментарі. Але я думаю, що ви запросите і представників правоохоронних органів, і запросите своїх колег, які покажуть наявне в них відео, да, і тормозного шляху. Можна встановити, де їхав той москвич, де їхала ця іномарка, який був тормозний шлях, яка машина виїхала на не свою полосу на зустрічну, да, де відбувся удар. Це можна встановити по серії удару, можна встановити, яка машина їхала з якою швидкістю. Закони фізики ще ніхто не відміняв. Да? І коли з усіх сторін буде показана об'єктивна картинка, тоді дійсно громадськість скаже, так, можливо, десь там були зауваження і до водія москвича, і інше, якщо це було так. Але наскільки мені відомо, я не хочу ставити зараз висновки, але наскільки я бачив те, що я бачив і спілкувався з вашими колегами, то винуватий саме е, власник цієї іномарки, да, цього Сітроєна, тому що швидкість, з якої він рухався, вона була, ну, явно перевищила дозволену в місті шістдесят кілометрів, навіть за той поправкою ті двадцять кілометрів, які дають можливість плюс-мінус туди-сюди.
Сітроена.
Тому що при іншому ударі би такої сили не міг би бути завданий.
Так чи інакше, сьогодні і у нас, і у вас немає можливості не те, щоб впливати на слідство, а контролювати його хід. Ну, є тайна слідства, є там інші речі. Що залишається? Чекати скільки? Два місяці?
Розслідування, та, ну, звичайно, чекати в рамках кримінального провадження буде там розслідування проведено, чекати, звичайно, ну, е, пам'ятати, що ця справа є, не забувати про неї, потім, коли матеріали справи будуть передані до суду, звичайно, йти на суд і заслуховувати, е, як ви сказали, там, ну, ми за суд вирішувати не можемо, має вирішувати суд. Але я вважаю і переконаний в тому, що якщо буде присутня громадськість на цьому судовому засіданні, слуханні, то суддя винесе дійсно справедливе рішення. Не те, яке там хтось хотів домовитися або пом'якшити, а дійсно справедливе. Як, якщо ти винен, ти несе відповідальність. Якщо ні, ти виходиш і, і питань немає. Тобто таким чином. А як ми бачимо, наслідки цього Д Т П, одна людина загинула, інші в лікарні. Тобто і говорити вже, як сказав Микола, і журналісти, про те, що ну, ми не звинувачуємо, але всі ознаки е, правопорушення водія Сітроена дійсно є.
Я, я хотів би додати буквально одну репліку. Е, Ви сказали, да, дійсно, ми не можемо і не ставимо собі за мету впливати на слідство, але я впевнений, що той слідчий, який зараз займається даною справою, розуміючи, що ця справа стоїть на контролі в журналістів, представників громадськості, да, інших, різних політичних партій, які також до цього долучаються, він буде точно чітко знати, що він не зможе, навіть у нього не буде такого при бажанні можливості сховати якісь певні речі, тому що він буде розуміти, що в будь-який момент під час суду е, всі зможуть підняти ці речі. І він буде сам уже піддаватись кримінальній відповідальності. В цьому і є заслуга. Ми собі не ставимо питання впливати чи на слідство, чи на суддю. Андрій сказав, що від того, як подасться кримінальне, від того, як буде розслідувано, проведено розслідування, суддя зробить висновки саме по тому матеріалу справи, яке буде досудове слідство. Але для того, щоб воно було якісне і об'єктивне, отут працює громадськість, слідчі і ваші колеги, які мають певну доказову базу і певні матеріали.
Е, Зважаючи на те, що е, частина і моїх колег, і ваших, е, і наших називають цю справу не інакше як е, Д Т П за участю мажора, так? А, і я хотів задати, на- поставити питання про збільшення штрафів за м, водіння у нетверезому вигляді. Нічого це ні на що не вплине, я так розумію. Ну, то було три тисячі чотириста, три тисячі чотириста, буде там десять тисяч п'ятсот. М, Сенсу не буде, чи все ж таки, я, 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 як ваше враження, що відчуваєте?
Ну, дивіться, я хотів би сказати так, що з однієї сторони, да, штраф десять там, чи двадцять, чи сорок тисяч гривень для людини, яка має, ну, звичайно, пересічного громадянина із зарплати три-п'ять тисяч гривень, це буде тим стимулом, який його буде зупиняти. Але дійсно я з вами погоджуся, що для синка якогось багатого татка, да, який їде на машині за п'ятдесят-сто тисяч доларів там, чи на швидкісному сучасному мотоциклі, для нього там загроза штрафу в десять-двадцять тисяч гривень, то є, мабуть, мізерно, так? І тут я підтримую, зараз у Києві починається пілотний проект. Я думаю, що при сучасних технічних можливостях і бажанні Міністерства У М В С це робити, ставлення тих самих камер, да, збільшення мережі, які будуть фіксувати. Камері не можна дати взятку, да, запропонувати, з нею домовитися інше.
Камери спостереження, які фіксують перевищення швидкості.
І камери спостереження, так.
Ви в курсі в тому, що закон е, прописали таким чином, що інакше як ідіотським його сьогодні е, аналітики, ну, фахівці не називають, тому що там е, будь-яка постанова про перевищення швидкості, е, ну, юрист першого курсу вам і в суді спростує.
І, ну,
Там, там закон так написаний.
ну,
Камери от є, все нормально, а закон написаний так, що...
пане Дмитре, ну тут є маленький нюанс. Я думаю, тут ми маємо звертатися до наших народних депутатів від Кіровоградщини, щоб вони піднімали це питання, адже ми їх самих вибирали, вони ці закони
Так. Вони це знають, я думаю.
Давайте е, скажемо, що от розслідування цієї справи, ну от, е, там, да, як воно буде розслідування, все-таки дасть, можливо, ну, у нас Кіровоград невелике таке місто, от, е, для інших поштовх, що чи дійсно ти Що для тебе штраф важливіше, чи може це бути фатальні наслідки.
приймають.
І для того, якщо ти сідаєш п'яно за кермо і вбиваєш людей, то твоє місце за ґратами. Тобто це має бути такий е, тест, можливий саме і для поліції, показати, скільки вони чесно е, здатні працювати, і для суду, і для всіх інших, хто в майбутньому захоче сісти п'яний за кермо. До чого це все може привести? Тобто це має бути, ну, така, можливо, як і зараз є соціальна ре- як є реклама, але вона важлива, тому що якщо ти випив, м, в жодному разі не можна сідати за кермо, тому що ти не тільки несеш небезпеку для себе, а ти для інших, для оточуючих всіх учасників дорожнього руху.
З іншого боку, пам'ятаєте Д Т П, яке сталося на вулиці сорок років перемоги, стара назва, не знаю, як нова, нова, де фермер, здається, з Компаніївського району, теж зустрічне лобове зіткнення із автомобілем, в якому їхала теж сім'я, і там теж були жертви. Не буду пам'ят... говорити, хто конкретно, сам сім'я, ціла сім'я, і хто, хтось загинув. За допомогою журналістів, активістів, підозрюваного довели до суду, він, здається, отримав реальний строк покарання, але це було коли? Ну, там, два роки назад. Не, не вчить це чомусь. Ваші дії через два місяці, ну, вже менше, ніж через два місяці. Вийдете пікетувати, що будете робити? Скільки вас збереться? І де?
Ну, е, кількість залежить це від самих нас.
Так.
Від самих нас залежить, тому що е, хто хоче, той прийде. Якщо це буде суд, за- при- і приходити в с- е, в- е, на суд, бути присутнім під час засідання, слухати, дивитися, е, як буде, ну, вести прокурор, все інше, матеріали, ну і все це. Е, Потім, ну, е, якщо рішення суду буде там м'яке, ну, є справа там у сторони подати е, на апеляцію, знову ж тоді йти туди. Тобто це фактично громадський такий контроль, який не передбачає ніякого там, як ви кажете, тиску, все хочеться просто, щоб було чесно і прозоро.
Дякую вам. В наступній частині ми поговоримо про